От одні можуть воїни дозволити собі або одним можуть дозволити там купити за багато мільйонів квартири і різні блага їм, а інших будуть розпинати на хрестах. А це я не до Редіса, Азова а, і інших там, це я до справедливості, до всього керівництва нашої армії, до всієї армії, до всіх командирів звертаюсь. Так не може бути, що в нас одні еліта, одні гідні і мають можливості, а інших будуть закривати в ями і клітки. Звісно, хтось може зараз мені сказати, що то може якісь алкаші, може то там аватарів закривали і таке інше. Друзі, послухайте, не мають тримати там ніяких аватарів. Не має бути ніяких п'яних. Я вам це заявляю, е, знаючи командирів особисто, які не тримають категорично ніяких в себе п'яних. Ніяких наркоманів не тримають. У них нормальні військові.